Насправді ви всі знаєте не гірше, ніж я, що інформаційний простір – це структура така не статична, вона дуже швидко змінюється і відповідно до реалій сьогодення, часу нашого, і відповідно до правового режиму воєнного стану, а також відповідно до імплементації нового закону про медіа, який набув чинності 31 березня минулого року. І над розбудовою інформаційного простору працює декілька державних інституцій. Це Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, це Сумська обласна державна адміністрація, обласна військова адміністрація, концерн РРТ, державне підприємство УДЦР, ну і також наші медіа, які працюють на території нашої Сумської області. З початку року відбулося декілька важливих змін в нашому інформаційному просторі. І вони носять більшою частиною позитивний характер, а є і негативні тенденції. Відбувся конкурс на вільні радіочастоти у населених пунктах України, в тому числі і у нас у місті Суми. Переможцем цього конкурсу на частоті 88,6 МГц у місті Суми стало громадське радіо. І досить швидко воно запустилося у тестовому режимі, вже у лютому стало працювати у тестовому режимі на цій частоті. З 1 березня громадське радіо перейде у штатний режим. Тобто у нас у Сумах на одну радіостанцію стало більше. У минулому році в рамках реалізації дорожньої карти, яку розробила Сумська державна адміністрація, Сумська військова адміністрація разом з Національною радою, ОДЦР, концерном РРТ, було побудовано дві додаткові висотні споруди на прикордонних територіях у Шосткінському районі та у Краснопільському районі. В дуже короткий термін, протягом півроку, вдалося реалізувати цей великий проєкт. І на цих вежах вже запустилися радіостанція «Армія ФМ», яка отримала дозволи на тимчасове мовлення від медіарегулятора Національної ради. Також 15 лютого Національна рада видала дозвіл на тимчасове мовлення в умовах правового режиму воєнного стану на частоті 96,1 МГц у місті Краснопіллі. І 24 лютого, якраз у річницю повномасштабного вторгнення, суспільний мовник Українське радіо запрацювало на цій частоті. Тобто ви бачите, що в дуже короткі терміни наші українські радіомовники розпочинають мовлення після отримання дозволів медіарегулятора на мовлення. На жаль, є й негативні тенденції. У нас припинили мовлення в минулому році, а анулювали ліцензію в цьому році дві наші місцеві радіостанції. Це комунальна організація радіостанція районного мовлення «Радіо Вир» місто Білопілля і наш сумський мовник «Діва Радіо», юридична особа, товариство з обмеженою відповідальністю Телерадіокомпанія «Відікон». І це, я вважаю, великою втратою для нашого медійного простору, бо радіостанція «Відікон» – це один з найстаріших мовників нашої Сумщини. В неї був власний передавач дуже великої потужності, 1 кВт. І завдяки великої потужності передавача радіостанція покривала прикордонні території нашої області, де не вистачало українського мовлення. У компанії закінчився термін дії ліцензії, тому вона не продовжила термін дії, оскільки це вимагало великих затрат. Компанія Білопільська «Радіовир», вони припинили мовлення ще раніше, зараз знаходяться у стадії ліквідації. Там причиною припинення діяльності є великі суми заборгованості перед концерном РРТ за трансляцію. Тому засновник, це Білопільська міська рада, ухвалив рішення про припинення діяльності юридичної особи. І компанія вже офіційно ліквідувала ліцензію на мовлення. З минулого року у тестовому режимі працює загальнонаціональна мережа ІМІКС-7 в метровому діапазоні. Цю загальнонаціональну мережу побудували за кошти держави, побудував концерн РРТ. В минулому році у тестовому режимі ми запустили це мовлення по всій Україні і, відповідно, у нас на Сумщині. На відміну від цифрового мовлення комерційної компанії «Зеонбуд», МХ7 працює в метровому діапазоні. Якщо люди мають старі метрові антени, десь вони в них є, то їх треба дістати, підключити до телевізора, і на ці старі метрові антени вони зможуть дивитися цифрове мовлення ІМІКС-7. Ємність цих передавачів 12 програм. В минулому році Національна рада провела конкурс. 7 компаній стали переможцями конкурсу, і армія ТБ отримала дозвіл на тимчасове мовлення цієї мережі ІМІКС-7. Тобто зараз 8 компаній вже там працюють. 5 з них вже заключили договори з концерном РРТ на надання послуг на трансляцію сигнала, інше в процесі, але в тестовому режимі все одно мовлення ведеться. І концерн РРТ, і Національна рада також дуже сподіваються, що у цей мультиплекс зайде Суспільне спорт і Суспільне новини. Вони дуже хочуть це зробити, але є законодавча колізія, яка поки їм не дозволяє зайти в цей мультиплекс. І всі сподіваються, що дуже оперативно буде вирішено це питання, внесені зміни в законодавство для того, щоб суспільний мовник змог заходити у ці наші нові мультиплекси. Національна рада в минулому ще році оголосила конкурс частоти у місті Ромни, Конотопі і у Сумах. Конкурс також відбудеться у цьому році. Не можу не сказати про наші онлайн-медіа, друковані медіа, які теж відповідно до нового законодавства беруть активну участь у процесі реєстрації.
В цьому році у нас аншлаг, тому що спливає термін 31 березня цього року, і медіа, які мали свідоцтво про реєстрацію Мін'юста, вони його автоматично втрачають, якщо не пройдуть перереєстрацію. І в нас з початку року дуже активно стали реєструватися наші друковані медіа. От нещодавно зареєструвалася газета «Ваш шанс Сумська», зареєструвалася «Новини Тростянеччини», зареєструвалася громадянка України Ольга Ліньова в Конотопі, зареєструвала газету «Факти» плюс програма ТБ. І ще декілька у нас до пакетів документів на розгляді в Національній раді. Також реєструються в нас вищі навчальні заклади. Найбільшу кількість на сьогодні зареєстрував Сумський державний університет, 10 наукових видань. Зареєстровані також видання Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, зареєстрував два друкованих видання Глухівський національний заповідник і ще є на розгляді декілька видань вищих навчальних закладів. Якщо у цифрах, то на сьогодні у нас зареєстровано 22 суб'єкти у сфері друкованих медіа, і разом вони видають 33 видання. Тобто один суб'єкт може зареєструвати декілька видань. І що стосується онлайн-медіа, то у нас зареєстровано 9 суб'єктів у сфері онлайн-медіа, а разом вони модерують 16 сайтів. І хочу ще звернути увагу на те, що законодавством передбачено, що завантаження сайтів повинно бути таким чином, щоб україномовна версія завантажувалася за замовченням. От хочу звернути на це особливу увагу. Тобто можуть бути версії іншими мовами, але україномовна версія повинна завантажуватися за замовченням. І не можна на сторінці, де розміщено україномовної версії, розміщувати російськомовні матеріали. Це буде порушенням чинного законодавства України. То от хочу звернути на це увагу, бо ми стали вже проводити моніторинги саме на предмет дотримання законодавства в частині саме версії сайтів, розміщення матеріалів на їх сторінках.